Добрий ранок, день, вечір, ніч. Дивлячись, коли ви переглядаєте це відео. Прийшла нам посилочка така ось. Зараз ми відкриємо, дивимося, що нам прийшло. І тут це звичайний олівець з грифелем. Додатковий грифель ось тут є. Така ось річ прийшла. І це навушник. Такий ось. Зараз роз, розкриємо, подивимося, що там нам потрібно, як що підсоєдинити. І розкажемо далі. Так, олівець з грифелем. Тут така ось кнопочка, він у нас видвигається з кожним нажаттям. Коли ти нажимаєш, тримаєш, його можна або всунути, або якщо новий, новий грифель треба нам фокус. Якщо новий грифель треба вставити, так само він у нас легенько вставляється, новий грифель. І все чудово. І тут ми ще знайшли таку ось річ. Де то воно? А, ось. Можна заточити грифель. І тут воно закручується і вставляється. В наборі ще було додатково шість грифелів таких ось. Ніби можна ще замовити кольорові, але ми брали, ну, такий звичайний, як звичайний простий олівець. Тепер це ось, щоб зачищати провод, знімати резину силікон з нього, зачищати для з'єднання. Тут ось різний діаметр є. Є такий блокатор, щоб він не був постійно відкритий. Така ось річ. Має бути дуже зручно. І в наушники. Вони у нас були запаковані. Навушник, верніш, Bluetooth.
Включити, виключити, плюс-мінус. Якщо просто нажимати плюсик, то буде переключати або відео, або аудіо переключає. Якщо вниз і затримувати, то збільшується звук, вверх затримувати, зменшується звук. В наборі була, був ось такий кабель. Ну, коротенький, вони всі йдуть коротенькі. Ми так замітили, що до навушників, до цих всіх таких от ліхтарів, такі всі коротенькі кабелі. І два змінних ще таких ось, дві змінні насадочки. Одна більшенька і одна меншенька. Я так розумію, що можна, якщо дитині, можливо, бо вушко маленьке, то можна таку ось меншеньку і більшеньку. Ось таке ось. Дякуємо за перегляд. Пока-пока!